Понеділок, восьме січня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Наруга над трагедією маріупольців. Окупанти зняли фільм з власною версією вторгнення в Україну. Чергова провокація. В Італії готують пропагандистський захід «Маріуполь. Відродження після війни». Дев'ять українських посадовців, які нині працюють на окупантів, отримали підозру у держзраді. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Дев'ятьом посадовцям, які нині працюють в окупованому Маріупольському СІЗО, слідчі Національної поліції оголосили підозру у державній зраді. За інформацією правоохоронців, підозрювані добровільно погодились на співпрацю з окупантами, впустили на територію слідчого ізолятора бойовиків батальйону «Сомалі», які заволоділи зброєю, яка там зберігалась, і випустили шістьох затриманих. Оселі маріупольців, попри настання холодів, і досі подекуди залишаються без опалення. Так, жителі будинку на Шевченка триста тридцять дев'ять показують, що в їх квартирах не тепліше, ніж на подвір'ї. На термометрі плюс одинадцять градусів всередині приміщення. Та платіжки, незважаючи на відсутність тепла в будинках, продовжують надходити.
По бульвару Шевченка триста двадцять один з тридцятого грудня опалення немає, а у вівторок обіцяють мороз одинадцять градусів. А в отриманій платіжці за листопад місяць ще зазначена заборгованість, мабуть, за минулий рік – шість з лишком тисяч.
Чергова наруга над трагедією маріупольців з боку росіян. Окупанти зняли фільм про власне вторгнення в Україну. Зйомки проходили у Маріуполі навесні і влітку торік. В мережі поширили трейлер чотирьохсерійної стрічки. На відео можна побачити, як актори, що виконують ролі українських військових, вбивають мирних мешканців та катують окупантів. Головну роль виконує актор Аристарх Венес, відомий роботою у серіалі «Кадетство». Команда проєкту на замовлення влади показує так званий героїзм визволителів, аби підняти бойовий дух росіян. Працюють окупанти на поприщі пропаганди не лише на окупованих територіях, а й у Європі. Так, росіяни в Італії планують провести пропагандистський захід про Маріуполь. Культурна асоціація «Росія Емілія Романья» оголосила про проведення двадцятого січня в місті Модена виставки конференції «Маріуполь. Відродження після війни». Вони називають наше місто символом народного повстання на Донбасі. У Маріупольській міськраді засудили цю пропагандистську ініціативу. Також відреагували у Міністерстві закордонних справ України, назвавши це провокацією. Посол України в Італії написав лист меру Модени, і той водночас повідомив, що муніципалітет також не підтримує цю подію, але поки захід не скасовано. Якщо організатори все ж таки наважаться провести цю конференцію, українці в Італії планують вийти на масові протести. Не мовчи, полон вбиває. На Михайлівській площі у Києві пройшла акція в підтримку захисників Азовсталі, які досі перебувають у російському полоні. Люди вийшли з плакатами, що вже понад шістсот днів оборонці Маріуполя перебувають у катівнях окупантів. Акція пройшла не лише у столиці, а в багатьох містах України. За даними Асоціації родин захисників Азовсталі, дев'ятсот бійців дванадцятої бригади спеціального призначення Азов ен ге у зараз знаходяться в російському полоні.
Окупанти вчергове атакували територію України. п'ятдесят одну ракету та вісім дронів застосували проти українців минулої ночі. Про це повідомили в повітряних силах. Є загиблі на Хмельниччині, у Харкові та Кривому Розі. Ворог атакував різні регіони України. Зокрема, небезпечно було також в Дніпропетровській та Запорізькій областях. Сили П П О знищили всі вісім шахедів та вісімнадцять крилатих ракет. Неспокійним був ранок і у Запоріжжі. Ворог ударив по місту п'ятьма ракетами. Зараз відомо про п'ять постраждалих, чотирьох чоловіків та жінку. Одна людина у важкому стані, одна у середньому. Їх госпіталізовано. Ще двоє від госпіталізації відмовились. Внаслідок атаки вибито вікна в дев'яти багатоповерхових будинках та пошкоджено шість будинків приватного сектору. Окрім цього, проблеми в області спричинила й негода. шістдесят три населених пункти залишились без електропостачання. Ситуація на автошляхах контрольована. Також на Запоріжжі розгорнуто понад шістсот пунктів незламності. Про це під час брифінгу розповів голова Запорізької О В А Юрій Малашко. Потерпали від атак загарбників і Донеччина, там є вбитий і поранений. Окупанти обстріляли сім населених пунктів – Авдіївку, Курахове, селище Гродівка, Желанне, села Бердичі, Богданівка, Новоселівка Перша. Армія Р Ф била з авіації, З Р К С триста, реактивної системи залпового вогню «Смерч», градів, артилерії. Внаслідок авіаудару в Авдіївці загинув вісімдесятитрьохрічний чоловік. В Очеретинській громаді по Желанному Росія вдарила ракетою С триста. Одну людину травмовано. За добу в області пошкоджено двадцять один цивільний об'єкт, п'ятнадцять житлових будинків, школа, дитячий садок, амбулаторія, адмінбудівля, господарська споруда, автомобіль. В Україні з'явився спеціальний чат-бот, куди громадяни можуть надсилати скарги щодо закритих укриттів під час повітряної тривоги. Таке рішення ухвалили після низки повідомлень з різних міст України про несправність чи відсутність відкритого та доступного укриття, повідомив заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко. В програмі можна обрати ту чи іншу область, надіслати скаргу, яку адміністратори мають оперативно віддати на опрацювання. Таємниця подорожчання яєць на тимчасово окупованій території Донеччини розкрита. За словами ватажка так званої Д Н Р, причина – банальна змова.
В, в России подорожало, но у нас были еще выявлены признаки, еще более высокая цена, поэтому при, э, виден был картельный сговор, то есть потому что завышение единомоментно произошло, то есть и процентное соотношение то есть было, поэтому заведены были дела, и сейчас проходят, ну, скажем так, все э, проверки.
Нагадаємо, зараз в Маріуполі ціна за десять яєць в середньому від ста сорока рублів і вище. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.